Чому я розмовляю українською мовою? Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Бо тому що мої предки, мій прапрапрадідо розмовляв українською мовою і передавав своєму синові, а цей син передавав своєму синові. І так і дійшло до мене, що я розмовляю українською мовою, і мій син теж буде знати українську мову. А ви, москвороті створіння, які зрадили нашу українську культуру, ви є зрадники, ви є колаборанти. По різним причинам, я розумію, ви почали розмовляти мовою окупанта. Але говорити те, що ви все життя і прапрапрадід ваш розмовляв в Україні на українській території мовою окупанта, це повна нісенітниця. Так що позакривали свої вафельниці, хліборізки. Якщо ти живеш в Україні, ти повинен розмовляти своєю мовою своїх предків, а не мовою, якою тебе навчила мама. Бо мама могла розмовляти мовою окупанта. Думай, дурень.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.